Наразі проводимо відбір. У нас сьогодні 27 квітня. Пакетна пасіка. Проводимо відбір пакетів. І цієї ночі з 27 на 28 буде виїжджати машина Біла Церква, Київ, Житомир. Ось така гарна пасіка. Трошки вже починає на вулиці тепліти. Зранку було плюс 9. Наразі формуємо наші пакети. Все-таки холода трошки впливають на розвиток самих бджіл. Останніх 10 днів дає про себе знати. Але стараємося вибирати, щоб було все по максимально гарне, відповідало якості. Відбір завершили. Буквально зараз 13:30. Почали ми погрузку. Зараз ставимо флеєра, де вказано номер пасіки, номер 5. Ну і також дата сьогодні, 27 квітня. Бджілки хочуть на волю, завтра вже будуть вони у вас. Так що зустрічайте. Грузимо в прицеп, так само ж і потім в бус. Загрузку провели. В загальному 84 пакети дібрали. Ну, тут трошки закидано, але повітря до них буде доходити. Оце дозволяє нам от наша конструкція ящика, де є нижня і верхня планочка, ось як тут. Тобто повітря до них поступає. Все чудово. Зараз невеликий обід і ми будемо їхати. Частина бджілок уже на місці. Зараз доїжджають інші, починаємо грузити. Готова ще одна партія бджолопакетів. Також зараз допомагаємо відвести на точку погрузки. Бджілка бігає. Привіт, дівчата. Пакуємося і go. Там ще залишилось відбрати два бджолопакети. Зараз там нас відбирає наш пасічник Микола. Ну там за парканом. Тільки нуклеуси видно вверху. Там за парканом є лежаки, ось там чуть-чуть видно. Ось. Все, Коля побіг добрати.
Йдемо грузитись зараз. Так, ось у нас перша машинка виробництва меблів Гаски. Круті, до речі, меблі з міста Чернівці. Все роблять під ваше замовлення, під ваші розміри. Рекомендую. Ну, зараз вигружаємо. Має ще під'їхати дві машинки і грузимося. Ще, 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 Ніколь, ще. Ще.
Таке небо чорне. Іванович, скажи, де ти?
Ми фінішуємо погрузку сьогодні бджолопакетів. Вже хлопці порозходились. Тут ще нюанси треба докрутити.
Ну покажи так всередині скільки.
Ну, буде трошки погано видно. Ось так. Не видно. В загальному 6 рядів, 2 центральних йдуть 4 поверха і решта по 2 поверха. По 3, да. По 3. Зараз ставлю їм вентилятор, щоб нагнітав їм повітря. І залишаємо до 4 ранку. О, подали світло в салон. Хотів вам показати, яка на зараз ситуація. Наразі на вулиці дощ. Дуже сильний дощ. Ми якраз вчасно загрузилися. Виглядає на зараз погрузка таким чином. Там у нас два ряда, тут два і тут два. Так, машинка буде до 4 ранку тут знаходитись, тому поставив такий вентилятор. Поставив такий вентилятор, щоб надував нам повітря. І також лишається відкритим на ніч задня частина. Ось. Вентилятор працює. Це у нас спеціально він був придбаний для таких нюансів. Зараз він у нас працює. О, це на тройки. Ні, ставимо на одиничку. Ну, опа. Від порохів, правда, треба повитирати, але. І виходить, що він виганяє звідси гаряче повітря. Ось туди видно, що Оті шторки, вони там аж від вітру колихаються. Немає прямого попадання на саму бджолосім'ю, але є вентиляція в самому приміщенні. Всім добрий ранок. У нас ще одні бджілки поїхали. Наразі 5 година ранку. Машина виїхала до Києва. Звісно, що деяка частина наших бджолопакетів їде на маршрутці. Ось наразі 6 бджолопакетів направляється на Тернопіль. Велика шана подяка водію. Пасіка дяді Гріші. Сімейний підряд. Так само швиденько збираємо бджолопакети. Відбираємо 50-55 бджолопакетів. Пасіка гарненька. Покажу вам, як виглядають у нас суперові рамочки. Де на струс 2-3 рамки розплоду, ой, бджоли. І так же само, якщо треба, дотрушується так, по розплоду. Тут вийшов. Ой, блін. Опа. Пішли. Швиденько формуємо бджолопакети, бо сьогодні має виїжджати машина. Друзі, всім привіт! Зараз 20 вечора, 20:00 вечора, 29 квітня. Сьогодні вже я їду в рейс. Відвозимо бджолопакети Київ, Полтава, Харків. Так що очікуйте нас завтра, зустрічайте. Вас буде менеджер повідомляти по телефону, по вайберу, де знаходиться машина і коли треба куди під'їхати. Так що будьте уважні, всім гарного вечора. Доставили бджолопакети. Полтавська область. 75 штук. Зараз направляємося на Харків машиною. Ось. Бджілки будуть кататися на прицепі. Поїхали. Красота! Завтра з даної пасіки також буде відгружатися бджолопакети. Пасіка чудова, матковідна. Пасічник виводить невелику кількість бджолопакетів. Маток для себе, так само ж для наших хлопців є і корпусні вулики. Красота. Господар дуже хороший. Пасіка невелика, загально біля 50 бджолосімей, буде реалізовувати 35 бджолопакетів.
Завтра також до когось поїдуть, не до когось, а завтра поїдуть на Дніпро якісні бджолопакети з даної пасіки. Всім привіт! У нас сьогодні 2 травня 24 року. Збираємо пакети. Пасіка Кузьмінська. Пасіка знаходиться в лісі. Дані пакети будуть їхати на Дніпро, Кропивницький, Кривий Ріг. Виїжджають сьогодні, 2, 3 будуть у вас. І так, відібрали на даному точку 13 година, да? 13:01 відібрали 84 бджолопакети. І зараз швиденько ставимо наші наклейки і їдемо швиденько. Бо там також 4 пасіки вже з'їжджаються. Ось, будемо працювати. Дівчатка, привіт. Даний точок сьогодні не дорожається, дорожається трошки пізніше. Також вам при нагоді покажу потім. Буду їхати теж на Київ. Бджілки звідси. Ось. Язичок.
А то в мене всі такі.
А ну з тої сторони покажіть теж. Будуть хлопці, ні?
Як коні. Бо це на свіжаку відтягнуто, знаєш.
Да-да-да. Сьогодні це восьма пасіка.
І не тільки.
А?
І не тільки. Зараз у вас.
Ну, на сьогодні. На дану відгрузку.
Тобто десь 6:30 в Умані буде, 6:30 ранку.
Так, у нас готується погрузка.
Там 40 кілометрів.
Так само туди. Грузимося. Поїхали. Погрузка у нас продовжується. Так як на вулиці зараз вже плюс 25 і більше, тому треба ставити якомога більше у нас таких каналів, щоб було гарно поступало повітря до бджолопакетів. Ну і також через верхню сіточку подаємо їм зараз водички. Дуже класно допомагає ось така річ. Пилочка, міні-пилочка, для того, щоб якраз всі брусочки підрівнювати. Рекомендую, до речі, таку пилочку.
Іванович, скажи два слова.
Яка то година зараз? 8 вечора.
Яка година, Сонь?
20:20. 8:30.
8:30 завершуємо погрузку автомобіль на Дніпро, Кривий Ріг, Вінниця, Кропивницький. У нас сьогодні грузиться 4 пасіки. 4 пасіки. Так що завтра, 3 травня, очікуйте бджолопакети в себе вдома. Ми вже їдемо. Фінішний ряд бджолопакетів. Спереді йдуть 3 ряда, назад йде по 4 ряда. Машина вже їде, а ми ще догружаємо. Грузимо так, бо тому що так буде машина розгружатися поетапно. Дехто буде отримувати бджолопакети в 5 ранку, а дехто в 5 вечора. Опа! Довго ми сьогодні трошки грузимо.
І ще один Саня там в машині.
Я бачу. Ого, тут треба драбини якоїсь.
Іванович. Ще чуть-чуть там. Тихо, тихо, тихо. Не влазить.
Це капець.
Отак, все влізло.
Ти що, ти що? Так, Степанич, треба длинний зараз палок сюди, і таку будемо знизу починаючи. Сьогодні формуємо бджолопакети на Одесу. Пакетна пасіка, суто пакетна, от форма вуликів про це свідчить. Тобто в кожному відділенні є по 6 рамок взагалі. Зараз будете бачити, як формується сам бджолопакет. Добре.
Що, тебе знімати?
Да.
Не знаю, включено.
Отако. У нас маточка вже знаходиться в кліточці. 2, 4, 6. 6 рамочок. І тут бджоли достатньо. І так само вже і розплоду. Перша рамочка. Є в нас і мед поверху, є печатний розплід. Ставимо її першою.
Пасіка знаходиться на берегах Дністра. Друга рамочка теж гарний розплід. І меду трошки теж на дорогу їм є. Так, і зараз дивимось і вибираємо ще дві кращі рамочки. Для цього треба оглянути. Цю рамку можемо струхнути. Так, і надію, що з цих трьох зараз виберемо там, де краще є розплід. Ну, це достойний розплід, я думаю. Що ми його, напевно, поставимо. Так. Це у нас, я бачу, медова рамка. Опа, важка. Важка. Тянуть язики бджоли, бо тому що їм тут трошки мало місця. Але це суто пакет. Так. Ну, тут трошки менше, ніж на тій. Але ми візьмемо цю рамочку. Так як вона мало обсиджує, то ми ще трішки звідси струсимо бджоли, бо тут менше є розплоду і обсидка не дуже. Хоча невеликі язики знизу вони висять, бороди тобто. Так. Сюди. Тепер де наша кришка? Ставиться перегородка. І опускаємо нашу маточку. Так, ось там вона бігає. Червоненьку мітку трошки видно. О, пішла, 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 пішла. Все. Закрили. І на ці ящики білі ми даємо по дві скоби, бо ці ящики не йдуть трошки ширші. Все готово. У вулику залишається рамка медова, рамка з розплодом. Розплідну ставимо під стінку. І сьогодні ввечері будуть роздаватися маточники. Закриваємо. Вже дядя Слава буде ввечері з ними працювати. Так, раз, два. Ось така робота на сьогодні. Так що Одеса, Одеський напрямок. Очікуйте, дасть Бог, завтра бджолопакети в себе в районі. Так. Кришу.
Так, 3:24, 5 травня. Пакетики зараз починаємо. Бджілки сплять. От одна лазить. От уже починають рухатися.
Бігають. Трошки. Будемо загружатися. Все, почали носити. Почався рух. Іванович, скажи щось.
Бджолопакети для одеського напрямку. Нам досить важко, що здаються. Але вони готові, класні, по якості, гарний розплід. І меду так само багато є, так само і розплоду ще більше. Практично на 70-90% є печатного розплоду. Так, це у нас погрузка бджолопакетів одеський напрямок. Така досить довга фура на цей раз. Так. По тій самій системі піддонів. В один ряд, в два ряда, в три ряда. Загрузили бджілок. І сьогодні, 5 травня ввечері, вони мають бути в Одесі. Так що Одесу зустрічайте. Наша машинка виїжджає. Mitsubishi.